Розмову припинили. Після оголошеної перерви і заявленого вами клопотання відповідачка суду надано особову справу Вереса. І я взяв посвідчення, але перед цим хочу повідомити вас, що діючим законодавством України не передбачено. Ви це добре знаєте, вам судді вже виносили таке рішення і відмовляли в наданні копії присяги і наданні посвідчення. Але я цього робити не буду. Хочете побачити, будь ласка, я вам зараз частково задовольню ваше клопотання. І що вважатиму за необхідне, як суддя, головуючий по справі, я вам надам цю інформацію. Але ж ви знаєте добре, що діючим законодавством ЦПК і справи були в апеляційному. Не треба. Коментарів не треба.
Ні, я не коментую.
Не треба. Бо справи були в апеляційному суді, Плотнікова і інших суддів.
Я прошу
Законом не передбачено надання такої інформації. Щоб ви знали, є в мене посвідчення, видане. Верес Микола Федорович, голова Охтирського міськрайонного суду, президент України Порошенко Петро Олексійович. Дійсне до 30.03.2017 року. Дійсне до 30.03.2017 року. Номер посвідчення я вам вказувати не буду. Ось воно в мене в руках.
А коли видано?
Ви чуєте, що я кажу? Видане, дійсне до 30.03.2017 року. Раз.
Коли видано?
І друге. <clears throat> Присяга, яку прийняв Верес і розписався за нею як суддя, прийнята ним 28 квітня 1990 року. 28 квітня 1990 року. Це те, що я можу вам офіційно доповісти, інформувати, вважаючи, що просто я, як суддя, надаю вам таку можливість такою інформацією володіти. Ще до початку розгляду справи, встановлення анкетних даних і надачі коротеньких пояснень, заяви клопотання у сторін будуть чи ні? Немає? Тому суд запитує. Бондаренко, назвіть ваше правильне прізвище, ім'я по батькові.
Бондаренко Людмила Михайлівна.
Ваше число, місяць, рік народження.
3 серпня 1962 рік.
Де ви мешкаєте?
Місто Охтирка, вулиця Київська, 96, квартира 100.
Робите, навчаєтеся?
Працюю в НГВУ. В НГВУ Охтирка Нафтогаз.
Хорошо. Українка, громадянка України.
Да. Да.
Добре. Запитання по анкетним даним будуть?
Відсутні.
Сідайте. Законний представник.
Сабинов Павло Миколайович, 27.03.78, місто Охтирка, площа Успенська, 3, 25, дію на підставі угоди.
Запитання по анкетним даним до Сабини? Немає. Миронова. Ваше правильне прізвище, ім'я по батькові.
Миронова Наталія Анатоліївна, 4.08.68, місто Охтирка, провулок Лісний 450, громадянка України.
Працюєте де?
Дитячий садок «Калинка», вихователь.
Хорошо. Сідайте. По анкетним даним запитання у вас не буде?
Відсутні.
Відсутні. Таким чином, будь ласка, Людмила Михайлівна, у підготовчому розділі вирішується питання, суд встановлює коротко ті обставини, які дають підстави вважати, що сторони готові до розгляду, мають певні докази в обґрунтування своїх вимог. Я вас прошу, коротенько, не так, як у суді по суті, а коротенько. Обґрунтуйте, будь ласка, чим ви будете доводити свої позовні вимоги.
Відеозапис.
Відеозапис.
Що ви кажете?
Відеозаписью.
Відеозаписом.
Да.
Хорошо. Може, якісь свідки треба залучити? Яких свідків залучити?
Не, не надо.
Не треба.
Не надо.
Це для того, щоб зберегти час. Не треба. Може, якісь інші докази залучити?
Ні.
Не треба.
Там все є, зачем людей срывать с работы.
Все, добре. Павло Миколаївич.
Відеозапис буде і довідка про робочий час позивачки, що в той час вона була на обідній перерві.
Добре. Шановна ви, Наталія Анатоліївна, чим ви будете аргументувати свої докази?
Ну, свідків, якщо буде необхідність, будуть викликатися. Вони вже самі заявляють якби бажання бути присутніми і дати свідчення. От. Значить, а аргументи з мого боку всі надано тим же самим відео, але я попередила в заяві своїй, яку я подала вам, що відео ними обрізано, сфабриковано саме так, що вони повертають все на свій бік. Тобто, ну, тут ще буде по ходу справи вияснення питання. Тобто, поки що мені достатньо відео, де вони подали вам два злочини, які вони самі здійснили. Тобто, розгляд поки що буде вестися по відео, а потім будемо викликати свідків, якщо буде необхідність.
Хорошо, хорошо. Але ж для того ми і зібралися сьогодні, щоб попередньо вирішити, які нам докази потрібні. Це для того, знову, щоб зберегти час. Може, ви назвете свідками, ми випишемо, обговоримо це питання і випишемо їм повісточки сьогодні.
Можливо, але це буде в кінці засідання, якщо буде потреба. Ми будемо дивитися по тому, як буде йти хід справи. Можливо, зараз у нас найкращий адвокат, здається, так що...
Ну це ж потягне відкладення справи, майте на увазі.
Так, якщо буде необхідність. Я не бажаю відкладання справи.
Хорошо, хорошо.
У нас зараз є дуже якісний, хороший доказ, але я попрошу, якщо є технічна можливість все-таки, щоб вам вказане мною ссылку і вказане відео відкрили в Ютубі, щоб ви бачили зразу, що відео ними обрізане, сфабриковано, тобто підтасовані уже факти. Не велася зйомка її чи там когось іще спеціально, а 23 хвилини до того, як з'явились ці люди, велася фіксація саме акції. І не акції протесту, як вказано адвокатом, а акції захисту дитячого табору.
Хорошо. Значить, добре, сідайте. Інших думок не буде? Немає. Таким чином, Людмила Михайлівна, <clears throat> ви як позивачка суду можете пояснити, що готові до розгляду справи?
Я готова.
Справу призначати до розгляду?
Да, призначайте, я можу сразу пояснити.
Ні, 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 не сьогодні.
Хорошо. Хорошо.
Не сьогодні. Павло Миколаївич, справу можна призначати до розгляду?
Ми готові до судового розгляду, якщо можливо буде стороні відповідача повідомити, що до початку слухання справи треба заявити всі клопотання відповідно до Цивільно-процесуального кодексу.
Будь ласка, скажіть і ви, Наталія Анатоліївна.
Значить, в межах необхідності ніхто мене не має права позбавити по ходу судового засідання заявляти клопотання. Значить, я попрошу одразу адвоката, нехай не виходить за межі законодавства. Ви по якійсь присягі, у вас якась адвокатська етика, що-небудь є? Вас щось зобов'язує соблюдати закон?
Будь ласка, Наталія Анатоліївна, Наталія Анатоліївна, скажіть суду, якщо
Вообще есть Конституция.
Адвокат вводить в оману суд.
будете вчиняти тихенько, перепалки мені вчиняти не треба. І ви завжди звертайтесь до суду. І не треба із стороною вчиняти перепалку. В кожного з вас є своє розуміння, свої знання, своя правда і своє бачення ситуації. Для того ви зібрались у суді, щоб вирішити цей спір. Посему не будемо встраювати перепалки. Наталія Анатоліївна, позивач каже, що готова до розгляду справи. Ви до розгляду справи готові?
Так, я, звичайно, готова, але все-таки я би хотіла, якщо минуле засідання я не була повідомлена належним чином. Тобто я хочу зразу знати, ми пропускаємо попереднє засідання і переходимо до справи.
А сьогодні у нас, на вашу думку, що це?
Оце ж я хочу вияснити, що це.
Оце ж воно і є сьогодні.
Це попереднє в нас засідання, так?
Да, так.
Добре, дякую. Тоді є можливість у нас, відповідно процесуального кодексу, на попередньому засіданні вирішити це питання. Можливо, попробуємо?
Яке?
Я запропонувала у своїй заяві укладення мирової угоди сторін. Якщо сторона на це згодиться, то, будь ласка, у нас, можливо, й не буде потреби переходити до судового засідання.
Добре було б, так, добре було б.
Так, ну давайте спробуємо тоді.
Давайте зробимо так.
Щоб було це з іншого боку ж і етично, і по-людськи, і по закону. Давайте, щоб суд не був учасником усіх цих розмов, ми оголосимо перерву хвилин на 5, а ви між собою поспілкуєтесь. І до чогось вам же треба поспілкуватися, я так розумію. Одна сторона викаже думку, друга сторона викаже думку.
Добре.
Може, вам треба одійти, щоб вас ніхто не чув. Це ж така справа.
Ну, у мене немає ніякого.
Ні, ну я ж не знаю. Може, треба особисто поспілкуватись. Може, можна і в товаристві поспілкуватись. Було б хорошо, звісно, якби ви спір вирішили миром. Нічого краще не було, коли сторони самі його врегульовують. Тому вам надавати такий час? Я надаваю.
Ну, давай. На розгляд суду.
Да. Суд оголошує перерву. Я думаю, що це буде правильно, навіть по-житейськи. Будь ласка, поспілкуйтесь між собою таким чином, тому що,
Дякую.
Дальше побалакати.
шановні Павло Михайлович, шановні, сідайте.
Не сказати.
Дійсно, ми завжди, навіть по кримінальних справах приватного обвинувачення, скільки б справу не розглядали часу, півгодини, годину, дві, чи 2 дні, чи три, до того, як суд йде в нарадчу кімнату, і навіть по середній тяжкості, суд завжди пропонує сторонам примиритись. Примирились, роль суда нікчемна. Винесли ухвалу, провадження по справі закрите. Все, це вся роль суда. Завжди да, я завжди людям, закон мене зобов'язує роз'яснювати це право.
Сама краща.
То у вас дійсно, якщо так виникло, вам у цьому місці жити, вам у цьому місці спілкуватись, ну я знаю, як ще сказати, і просто зустрічатись, то немає нічого краще, як сторони це вирішують самі. Нема нічого краще. Поступіть, хай хтось поступиться, хай хтось на зустріч піде, хай хтось, я знаю, може там якісь емоції чи амбіції зіграти. Але саме краще по-людськи нема нічого, як перепросити. Якщо людина відчуває, що вона вчинила не так, а ви знаєте, як буває згаряча, нема нічого краще, як перепросити. Ну перепроси, і тебе завжди зрозуміють. Ну так чи ні? Якщо хтось до цього буде готовий. Тому що перепросити це дуже важко. Не кожен може це зробити.
Та що?
Так що, будь ласка, я вам надаю перерву 5 хвилин там чи 10, ви поспілкуєтеся, потім скажете свою думку.
Ваша.